Вікторія Чорній. Граються велетні ігри свої небезпечні, сотнями списують долі маленьких людей, тут вже стріляти, а тут ще погрози доречні, там розіграємо козир старих і дітей. Карти тасують, фігури свої розставляють. Крутять зухвало вони ігровий барабан, жваво й захоплено шанси свої розглядають, мають в кишені завжди запасний вони план. Думають, велетні світ це велика арена. Нам пощастило на гайку тримати в руках. Хай розповзається паніка, наче гангрена, владу утримати нам допоможе лиш страх. Ми ж на Олімпі, в броньованих тихих кімнатах. Дивимось, що підвіски коньяк чи вино, норми моралі на них нам давно наплювати. Люди це просто ресурс, і на них все одно. Ігри тривають, історія жорнами меле, нищить нещадно маленьких людей на землі, але настануть часи справедливі. Ой, Леле будуть гіганти беззахисні, ниці й малі всесвіт влаштований мудро не їм зрозуміти. Завжди у всьому тримається чітко баланс. Нині ти велетень, завтра вже можеш змаліти. Нищиш сьогодні, а завтра благаєш про шанс. Кожна змарнована доля, розірване серце, кожна розтоптана іскра людського життя, все це сторицею велетні вам повернеться, й не допоможуть ні гроші, ані каяття. Ви не боги, і над вами є сили Всевишні, вас розіграють так само безжально у грі, І будуть судити за ваші провини колишні, і не подивляться, ким ви були на землі.